Чи потрібно очищати кишечник? З роками організм людини забруднюється, накопичує шлаки, токсини, залишки життєдіяльності. У великій кількості вони визивають процеси гниття і бродіння всередині, що в свою чергу приводить до різних запальних процесів. Уявіть собі, що на протязі всього вашого життя ви не будете мити холодильник або прибирати з дивана. Уявляєте, що там буде відбуватися? А тепер уявіть, що це ваш організм. Так ось, є поняття зовнішньої гігієни, чистити зуби, приймати душ – це те, що ми робимо щоденно. І є поняття внутрішньої гігієни – очищати організм і кишечник в тому числі. шістдесят п'ять відсотків всіх захворювань відбувається саме через те, що наша каналізаційна система, тобто наш кишечник, не працює належним чином. Все, що ми їмо, все, що ми п'ємо, засвоюється в товстому і тонкому кишечнику. А якщо там болото? А там болото. Якої якості мікро- і макроелементи, які ми получаємо з їжі, потраплять в нашу кров?